Вітаю всіх, Київ. Ну що мені сказати? Київ, я в шоці. У мене був дикий шок, нерви, стрес, не знаю, все це, що можна. Від того, я не я вранці малий, мене малий мене в п'ятій ранку розбудив свою бутилку, я глянула новини і не змогла нормально заснути навіть. У мене шок. Я просто не маю слів. Я хочу подивитись одне. Ви пам'ятаєте інтерв'ю, я вам викладала в телеграмі, Єрмак казав про загрози. Це те, що я кажу, не летить воно в будинки, воно летить куди треба, але якщо будинки закриваються, самі розумієте. Тепер Київ. Київ. Загрози. Для міста Київ. Повторення такого жахливого обстрілу міста Київ. Київ. Повторення такого жахливого обстрілу. Буде. Місто Київ. Повторення такого жахливого обстрілу, який був напередодні. Буде комбінованого. Ще буде в Києві. Трійка мечів. Хочу зауважити. Трійка мечів, якщо казати так або ні, це відповідь ні. Так або ні. В контексті негативу це дуже негативна карта. Тут багато страху, багато розпачу, багато нервів. Щоб ви розуміли, обстріли ще будуть. Не без цього робота П П О випадає. Ну, повторення ситуації, дежавю, це, звісно, зрозуміло, що летітиме, прольоти, летить. І робота П П О. Жертви. Вночі. Десятка мечів максимально. Вночі долбануть. Я не скажу, що можуть бути масштаби. По масштабам мені не випадає прям тих масштабів. Але обстріли, повтор подібного буде. Тут питання в масштабах. Дуже сильно грає роль. Тепер. Масований комбінований обстріл міста Київ ще буде до кінця червня. Масований комбінований обстріл міста Київ буде до кінця червня. Так, любі мої, це відповідь так. На жаль, це відповідь так. Робота П П О, швидкісні цілі, руйнування, пошта, склади, нова пошта, склади, термінали, логістика, все, що з цим пов'язано, Ж Д вокзали, військова допомога. Вони думають куди? Думають і якісь посольства, міжнародні компанії, міжнародні офіси. Що вам сказати? Це основне. Урядовий квартал. Це те, що я можу сказати так, відразу. Будинки поряд, це само собою зрозуміло. Ось так. Київ, на жаль, поки напружена ситуація виходить.